Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росія розмістила в Білорусі два армійські корпуси чисельністю 360 тисяч солдатів, здатних завдати удару по НАТО. Про це заявили німецькі чиновники у коментарі виданню «Більд». За їхніми словами, Європа перед критичною загрозою війни з Росією. А тим часом Financial Times пише, що Росія перекине війська на східний фланг НАТО, якщо угода з Україною буде укладена. Як заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петрі Орпо, очевидно, що вони збираються перемістити свої військові сили поблизу кордону з країнами Європейського Союзу, зокрема біля кордону Балтії. Таким чином, глава уряду закликав Європу надати більше грошей на оборону так званих прифронтових держав. Українська делегація вирушає до Майамі на переговори із представниками Сполучених Штатів Америки. Планують обговорити гарантії безпеки, відновлення економіки, фінансування Збройних сил України та 20 пунктів рамкової угоди щодо завершення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, країни коаліції охочих готові забезпечити безпеку Україні після припинення вогню. Кожна країна вже розуміє, хто готовий дати розвідувальні дані, хто готовий забезпечити війська в Україні. Зеленський також зазначив, що в української делегації є документи щодо рамкової мирної угоди, але його наразі не поширюють. У Кремлі відкинули ідею про перемир'я на Різдво. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков зазначив, що Росія нібито хоче миру, а не перемир'я, щоб дати перепочинок Україні і підготуватися до продовження війни. Чи мали тоді сенс вчорашні переговори Сполучених Штатів Америки, України та Європи у Берліні, зважаючи на те, що сигналів Росії про готовність укладати мирну угоду немає? У коментарі щодо цього для FM Галичина розповів член українського пен-клубу Олексій Панич.
Мало сенс одразу з кількох оглядів. По-перше, воно мало сенс в тому, що відбувся такий стрибок в самоусвідомленні Європи. Оце заява європейських лідерів, яка була оприлюднена вчора, ну це якісний стрибок, такого раніше не було. Тобто Європа починає осмислювати себе як окремий центр сили, який не може обійтися без Сполучених Штатів, але водночас і не може, і не збирається повністю покладатися на Сполучені Штати в питаннях своєї безпеки. Це нам дуже на руку, і це такий епохальний зсув. Ми тепер з Європою в одному човні, зі Сполученими Штатами ні, а з Європою так. І Європа визнала і розуміє, що вона з нами в одному човні. Просто неможливо переоцінити. А по-друге, це мало сенс в тому плані, що, як відомо всім, Трампу не можна казати ні. Тобто можна по-різному маневрувати, коли він чогось вимагає, але не можна підставлятися під те, щоб він, почувши ні, звинуватив ту сторону, яка йому заперечує в зриві його зусиль. Тому ми маємо маневрувати, домовлятися, витискати.
Після останніх переговорів у Берліні Сполучені Штати Америки проведуть консультації із Росією. Після цього має знову відбутися американсько-українська зустріч. Ймовірно, цими вихідними. Про таке напередодні заявив президент Зеленський. У переговорному процесі американську делегацію представляють спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, а також зять Трампа Джаред Кушнер. Чому американський лідер відправив саме цих людей на переговори? Також почуємо пояснення від Олексія Панича.
Йому потрібен швидкий результат. Коли йому Рубіо починає доповідати про якісь складності, він не хоче слухати Рубіо. Коли йому Віткофф каже, от зараз ми швиденько про все домовимося, він каже, ідіть домовляйтеся, а раптом вийде, а що Трамп втрачає? І Віткофф, і Кушнер, вони не є професійними дипломатами, але вони є професійними переговорниками, тільки з іншої сфери, з бізнесу. Плюс тому, що вони нестандартні, вони мислять не шаблонно, вони намагаються узгодити позиції так, як це виходить за бізнес-логікою. Мінус в тому, що вони реально не розуміють багатьох політичних складнощів, сприймаючи це суто як конфлікт за територію.
А що ж думають українці з приводу переговорів? Адже нещодавнє опитування Київського міжнародного інституту соціології показало, що люди не готові відмовлятися від територій і до того ж не готові до виборів. Що ж кажуть львів'яни з цього приводу? Наші журналісти запитали людей і відповіді зараз почуємо.
Я категорично проти. На що поступатися? Що наше було, то що віддавати? Люди не будуть голосувати. Дехто вже взагалі не вірить тому президенту. Хто буде? Нема там, не знаю, нікого ж би вибрати.
Негативно, тому що Україна є цільна і віддавати території, ну, я не бачу змісту. Я проти того, щоб проводити зараз вибори, тому що це є, ну, нереально. Дуже багато є, по-перше, військових, по-друге, дуже багато людей за кордоном. Я розумію, що за кордоном будуть виборчі дільниці, але я думаю, що більшість людей туди не піде голосувати.
Не віддавати територію на переговорах. Механізмів для того, як провести вибори, я не знаю. Працювати над тим, мабуть, варто, бо ця ситуація надовго і все одно такі механізми були придатні в Україні.
Є конституція, і не ми придумали цю конституцію, правильно? Ми її маємо право виконувати. Якщо хтось не виконує, хай відповідає по закону. Обов'язково стільки людей погибло, треба вибрати президента. Хто буде зараз голосувати? Ті, хто втікали, вони по кабакам сидять, а ті, хто в окопах, що вони голосувати будуть?
Неможливо. Ну, бо воєнний стан, війна, ну які вибори?
Тепер вже ні, стільки людей загинуло. Ну, коли воно в 2014 році, я тоді казала, треба було віддати, перехреститися і не було би того всього. Зараз вже шкода, стільки людей загинуло, що вже віддавати, я вартую, що вже не варто. По-перше, вибори дуже дорого коштують, хай краще військовим якісь бронежилети куплять, щось таке. Вони там сидять в окопах і за свої кошти купляють. А вибори ще можна потягнути, то і так вже нічого не змінить.
Та ніхто ніколи не поступається загарбникам. Вони агресори, вони загарбники, хочуть ні за що забрати, а ми будемо віддавати. Путіна одна мета – знищити Україну і український народ. Йому там ті території до лампочки. Не можна проводити вибори.
Чому?
Тому що воєнний стан. І Конституція забороняє проводити будь-які вибори. Після закінчення війни так, владу треба міняти і вибори проводити, і розганяти то все.
Кримінал.
Служба безпеки України знайшла пістолет кілера, з якого вбили Андрія Парубія. За даними слідства, вбивця використав пістолет Макарова, який правоохоронці розшукали під час розслідування цього злочину. Ця вогнепальна зброя з глушником була у схованці, яку зловмисник облаштував після вбивства Парубія. На зброї правоохоронці виявили сліди ДНК стрільця. А я нагадаю, кілер намагався втекти за кордон, але його затримали Служба безпеки України спільно з Нацполіцією у Хмельницькій області, звідки він планував нелегально потрапити до сусідньої країни. Тоді слідчі повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Спорт.
УЄФА опублікувала склад національних збірних на Лігу націй сезону 2026-27. У списку зазначили, що російську команду не допустять до змагань. Тож у якому дивізіоні опинилася Україна і які країни ще туди потрапили, про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на радіо FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 градуса морозу до 7 градусів тепла. Зараз за вікном маємо +1. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.